Ну, сколько человек, я не знаю, я же документацию не видел. Ну, вот один зал. Осторожно, не упадите, сейчас я включу свет. И вот второй зал.
Це сховище на балансі Дніпроводоканалу. Тут є стільці, електричні обігрівачі, вбиральні, вентиляція. Охоронець розповідає, працює позмінно, адже укриття відкрито цілодобово.
Молодые, две девочки первые приходят всегда, и парень один ходит. Это постоянно. А так, если тревога такая обширная, м, разные люди, абсолютно разные.
Поруч зі сховищем дитячий майданчик. Ірина і Тетяна майже щодня гуляють тут з дітьми. Кажуть, укриття було відчинено ще з березня минулого року.
Когда находимся на площадке, детской, да, объявляли бомбоубежище. Если детей там достаточно, то да, играются. М, Паники нет у детей.
Там э, в туда эти столики, там и, и игрушки вы- вылаживают.
Все спокойно.
Тут я была с малой.
Тем более здесь площадка, обычно детей достаточно, и если вдруг сирена, заходим, дети там между собой играются.
За цією адресою має бути сховище, яке перебуває на балансі комунального підприємства Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю міськради. Однак у будівлі, каже охоронець Леонід, про укриття не чули.
У карті вроді вказано, а наскільки тут питав я охоронників, що рядом, то всі кажуть, що не, і не існує.
двадцять п'ятого травня ми надіслали інформаційний запит щодо сховища, яке також перебуває на балансі ка пе Бюро обліку майнових прав та діяльності з нерухомістю. Також запитали, які саме сховища з тих, що перебувають на балансі міськради, відремонтовані. Відповіді у встановлений законом термін ми не отримали. Наразі рятувальники, за словами представника Де Ес Ен Ес в області Олексія Дмитрюка, перевіряють придатність всіх захисних споруд Дніпра, окрім швидко споруджених укриттів, бетонних блоків на зупинках, які не входять до переліку споруд цивільного захисту.
Саме найголовніше – санітарний стан, а насчет е, стін це не повинно бути <clears throat> підтікань, а, м, ознаків грибка, а, ознаків підтоплення. А якщо пофарбовані, побілені, так це повинно бути для нормального виду. А, Обов'язково повинно бути, м, е, я не кажу вже про місця для лежання, хоча б для сидіння.
Олексій Дмитрюк говорить, у місті чотириста сорок п'ять захисних споруд цивільного захисту. Вже перевірили двісті дев'яносто сім, сімдесят з них не готові. Одна споруда зачинена, повідомив ДСНСник. Балансоутримувач має усунути порушення впродовж десяти днів, інакше перелік порушників передадуть прокуратурі. Обстеження всіх споруд цивільного захисту мають завершити до кінця червня. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.